На Кіровоградщині банки заганяють в глухий кут родину учасника АТО через проблеми зі здоров'ям сина і матері сім'ї. Знову українки довелося брати в банках позики. Усі кошти витратили на операції та лікування. Після того, як головного годувальника родини мобілізували в зону АТО, родина не в змозі сплачувати борги. Банківські співробітники морально тиснуть і погрожують родині конфіскацією. Пояснюють, що позики зареєстровані на дружину, а не на учасника АТО. Жінка написала звернення в усі можливі інстанції, однак допомоги не дочекалася. Родина у відчаї і як власними силами боротися із банківською системою не знає.
У родини Нетюхайло скромне помешкання в районному центрі Новоукраїнка. У будинку немає газу і водопровідних комунікацій. Обігрівається пічним опаленням.
Отут ми все і гріємо, і варимо. У нас вважається це як кухня. О, тут і кабінет у Богдана, коли йдуть уроки.
7 квітня чоловіка пані Наталі мобілізували у зону АТО. Зараз він служить прикордонником на Сході.
Він каже, в мене півчаса на збори, мене в армію забирають. То для мене це було шоком. Я спочатку думала, що він шуткує, я не йшла. Він тоді дзвонить, каже, бігом, у мене осталось 15 минут. То я бігом прибігла, на пихах ми собрали їсти. Форму він одів ту, що раніше він ото ходив, ну, охранником свою. І все, він поїхав.
У цивільному житті голова родини дресирував собак і полюбляв розмножувати декоративних рибок. Зараз ці повноваження на себе перейняв 10-річний Богдан.
Буду кормити папкиних рибок, це його рибки, коли він вдома, то він про них піклується, а зараз поки нема, то я про них буду піклуватися.
За останні кілька років хлопчик переніс дві складні операції – шунтування на серці та видалення кістки з легенів.
Вона в нього наривала та кіста, що там кусочок жабра була. Наривала, і вони зробили в Києві, бо вже воно вилазило під кожу і прямо горбиком, і вони капсулою тою брали все.
Богдан – інвалід з дитинства. Нещодавно лікарі виявили ще одне захворювання – кишківника. На вересень була призначена операція, проте в родини немає коштів. Мама Богдана, пані Наталя, також має інвалідність. Зараз теж потрібна операція.
Підозра на остеомієліт куприка. Направили її в Київ. Була консультована у 17-й лікарні в Києві. Зробили їй томограму комп'ютерну, виявили остеомієліт. Необхідне хірургічне втручання, видалення куприка. Обласна лікарня наша за таку операцію не береться.
Така операція коштує близько 30 тисяч гривень. На лікування сина потрібно від 40 до 100 тисяч. На попереднє лікування родина брала кредити в 5 банках. І нині ці боргові зобов'язання ще не покрили.
Всі деньги на всі операції, які ми проходили, я і моя дитина, ми брали в кредит. Грошей вже пішло в нас немерено, тисяч 150 це точно.
Останні півроку Нетюхайли не в змозі виплачувати платежі у повному обсязі. Відправляючи чоловіка в АТО, рідні купили йому бронежилет та інше спорядження. Тепер щомісяця мають віддати в банки 9 тисяч гривень. Дохід сім'ї – 3 тисячі. Зараз жінці вдається класти на банківські рахунки по 300 гривень. Цих коштів не вистачає навіть на штрафні санкції. Банки ж на поступки йти не хочуть. Заборгованість вибивають погрозами.
Почалися дзвонки. Оце з утра і до часов 11 ночі це можуть дзвонити оце до мене. Я їм кажу, ви взагалі на время дивитеся, коли ви дзвоните, в яке время. Або лежу в лікарні, дзвонять. Я кажу, я лежу під капельницею, я не можу з вами балакати. А, ви не хочете з нами балакати, ми прийдемо додому і оце. То хату вони мене заберуть, то вони з хати заберуть.
Пропонована банками реструктуризація кредиту родині теж не по кишені. Ситуацію допомогли б вирішити кредитні канікули. Дзвонимо в один з банків і отримуємо категоричну відмову.
Банк іде на зустріч. Переоформлюйте кредит, шукайте іншу роботу. Якщо ваш чоловік мобілізований, йому на підприємстві зберігається заробітна плата.
Голові родини, який зараз воює на Сході, про банківський тиск дружина не говорить, аби чоловік не падав моральним духом.
Алло.
Алло.
Привіт, синок.
Привіт, пап. Мама позвонила туди, як в тебе діла.
Із зони АТО маленький Богдан вже має прапор України і прикордонний берет. Ці речі йому батько відправив посилкою. Тепер вони в кімнаті хлопчика на почесному місці.
Ось цей берет, це папин, ну, з тієї армії, коли він ще в свої молодші роки служив. Ось. А ось цей берет він привіз його додому. Це де він зараз служить.
Родина з нетерпінням чекає повернення свого героя. Проте, як пояснити захиснику вітчизни, що держава не оберігає його родину і сім'я може опинитися на вулиці, не знають. Інна Промак, Олександр Катруша. День за днем.